Це панель керування. Це телефон, в якому ми пишемо komfovent, завантажуємо отакий от додаток. Натискаємо сюди, натискаємо сюди, натискаємо відсканувати QR-код, дозволяємо, наводимо на QR-код, він у вас на дверцятах вентиляційної установки, вписуємо пароль user, зберігаємо, все. Тепер ви керуєте вентиляційною установкою за допомогою мобільного телефону. Бачите, повністю дублюється. Вмикаємо.